Так, друзі, всім привіт! Дивимось Україна з 21 по 27 липня включно. Як завжди, загально по енергіях, загальним фоном, основні головні енергії, небезпеки та загрози, а потім по регіонах, по областях стосовно обстрілів і загроз від цих обстрілів. Давайте подивимось. Україна з 21 по 27 липня включно. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 7 днів. Ну, в принципі, картка обстрілів, руйнацій, боротьби з ворогом. Якісь нові загрози або загроза для дітей від ворога. Ну, в принципі, продовжують руйнувати, продовжують все руйнувати. А ну, зараз. Угу. От якісь підступні дії від ворога стосовно цивільного населення, стосовно, знову ж таки, по осені, це якісь ну, тяжкі руйнації такі. І взагалі тяжкий емоційний фон, емоційний стан. От будуть намагатися, можливо, і інформативно впливати на цивільне населення, не тільки це про обстріли. Ну, ворог активізується по всім напрямкам, скажімо так, інформативно і активно. Якось так. Так. Давайте дивитись. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ, там, де дістає, по регіонах нашої країни. Давайте більш детально покажіть нам. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Покажіть нам по регіонах. Північ, Житомир, Суми, Чернігів і Київ. Північ, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина.
Так, щось отак. Харківщина, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Та центральні регіони Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградська області. Балістика може бути, знову ж таки, дуже активна. Король кубків. Це карта взагалі Зеленського, тому я думаю, знову будуть тероризувати. Чомусь мені прийшло Кривий Ріг. Кривий Ріг, прям там вже і так втомилися від цього, всього вже просто набридло, але будуть продовжувати. Тут дронові атаки, жінки, діти під загрозою, світло, ну, в принципі, щось біля води. Але по помірності не має бути щось такого більш жахливого, ніж було. Ой. Як це не страшно казати, але за ці роки ми вже звикли майже до всього. Так. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральним регіонам нашої країни. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Приватні будинки, там, де вже неодноразово прилітало, і якісь по Верховній Жриці щось, якісь приховані об'єкти, от щось таке знищити. Це або держустанови, або якісь ВПК, от, можливо, виробництво, там, де якісь приховані ресурси. От все одно є пажі мечів, ті, хто зливають інформацію, висвітлюють інформацію і здають ворогу, передають. Передають інформацію з нашого дому. Ще нам покажіть, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога. Знову ж таки, добробут для населення, хочу сам. Щось неочікуване пов'язане з торгівлею, з виробництвами якимось. Подивіться. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах нашої країни? Покажіть основні головні цілі. Основні, ну, більше тут, звісно, пов'язано з військовим комплексом. ВПК більше.
Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів у центральних регіонах нашої країни. Покажіть небезпеки та загрози для цивільного населення. Знову ж таки, держустанови. Держустанови ППО може працювати, якісь дорогоцінні ресурси, якісь склади. Знову ж таки, через злив інформації, подивіться, це капець якийсь. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів по центральних регіонах нашої країни. Тут більше про інформацію. Тут ще інформативний вплив буде. Більше як інформація. Дай то Боже, щоб не було жертв серед цивільного населення, але, в принципі, звісно, що обстрілювати будуть, і небезпека присутня. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Або через вас буде летіти, або багато буде летіти. Збиття, але не все можемо збити, якісь, можливо, уламки, і все одно втрати, скорбота і печаль виходить картка. Так, покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Дронові атаки, логістичні шляхи, от перерізати якісь... Це з логістикою пов'язано. І знову ж таки, можливо, якісь учебки. Бо все ж таки це паж жезлів на колісниці, це якісь військові, якісь учні, от, націлені на це. Центри прийняття рішень, добробут для населення. Ну, як і кожен тиждень, в принципі, плюс-мінус одне й те саме карти нам показують. Але тут, ну, якісь учебки, от щось таке, в дорозі може бути щось. Багато цілей, да, ще йде вирішення, куди саме, але в принципі багато цілей, комбіновані якісь атаки можуть бути, якісь пошти, ці торгівельні центри під загрозою, щось таке може бути.
Херсон та Запоріжжя, покажіть небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Херсон та Запоріжжя. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Жінки і діти під загрозою. Знову ж таки, комбіновані атаки. От, в обласних центрах багатоповерхівки можуть бути під загрозою. Які небезпеки та загрози для цивільного населення? Ну, створити важкий емоційний стан. У кожного всередині себе, да, свій важкий емоційний стан. В принципі, якщо не знищать, то хоча б зробити так, щоб вбити, як завжди нам карти показують, вбити нашу силу волі, силу духу. Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Теж якісь обмеження нас ввести. Якийсь дисбаланс, це лікарні, це учебки можуть бути. Про що це? Про що це? Діти, в принципі, можуть бути, да. Подивіться, головні аркани. Жертви серед цивільного населення, діти під загрозою, логістика, порти, аеропорти державного рівня, прямо на державному рівні щось, держустанови якісь. Які основні головні цілі ворога. Ну, в принципі, це і балістику показує. Ну, Одеса, Миколаїв, вам не звикати. Так само, як і всім іншим містам. У вас, в принципі, порти, аеропорти, це постійно кожен раз показує карти. О, якусь вони приховану інформацію відкрилася для них, щось вони про що це. Ну, от якесь фаєр-шоу можуть влаштувати. Це стосовно нашого захисту, щось якусь злили їм інформацію. Так, покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Одеса, Миколаїв, покажіть небезпеки та загрози для цивільного населення, для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Ну, от знову ж таки, якісь влучання, якісь обстріли, да, щось таке прям голосне, про що можуть в медіа писати на державному рівні. Ну, от якісь неприємні новини можуть бути. Центр прийняття рішень, щось біля води, багато вогню, багато агресії.
Да. Так, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Тут цілі більше через тих прихлібателей, які на боці ворога, тут мінування якісь можуть бути. Ну, в принципі, вони передали інформацію і чекають, коли буде удар по тих цілях, ну, відповідно до інформації переданої. Які цілі ворога стосовно обстрілів Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Карти дітей, повтор певної ситуації, це і про учебки можуть бути, і взагалі якісь міста пов'язані з дітьми, якісь, можливо, тут і комбіновані атаки, дронові комбіновані атаки, щось таке, повтор певних подій, щось вони таке, от якийсь план таємний вони придумали, якусь агресію. Але, в принципі, тут і агресивно будуть і інформацією впливати. Небезпека та загроза для цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини від ворожих обстрілів. Покажіть. Ну, тут більше фронт, в принципі, важкість. І знову ж чомусь мені йде зараз оці, згадується пару відосів, бачив, як врятовують пшеницю, врятовують врожай, вони намагаються знищувати. Це ж таки, все ж таки, це добробут, достаток, врожай, знову ж таки, також про врожай. А небезпеки та загрози, бо це може бути небезпекою та загрозою для подальшого життя та здоров'я людей. Це той самий голод. А безпосередньо про життя та здоров'я, які загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну, тут циклічно, на постійній основі, в принципі, вони вважають це закономірним. Тут і дронові атаки, і діти під загрозою. Просто нищити, десятки мечів, просто нищити все. Дуже велика агресія.
Так, західні регіони, міста скупчення людей, інфраструктура, якась брудна вода, можливо, щось пов'язане з цим, безсонні ночі, от залякування, тримати в напрузі. Ну і через не тільки місця скупчення людей, інколи ця карта показує про зрадників, про певні купки людей, які зливають інформацію, наводять на цілі. Повтор певних подій, дронові атаки, світла інфраструктура, якийсь вибух великий може бути. Виробництво, ресурсні якісь об'єкти. Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по західних регіонах нашої країни. Знову ж таки, якісь болючі удари, щось перерізати, болюча інформація, щось біля води, пов'язане з водою може бути, перебити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, знову ж таки, обмеження якісь там, де вже неодноразово прилітало приватний сектор, але тут не тільки обласні центри, тут більше область, і все ж таки це, мабуть, про аеродроми. По заходу вони будуть намагатися вночі через злиття інформації, от, щоб нам болючі удари, щоб нас обмежити, це про аеродроми під загрозою. Те, що важливо, приховане, да, це про аеродроми. Так, покажіть безпосередньо небезпеки для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах нашої країни. Небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення. Мінування, якісь от диверсії можуть бути. Знову ж таки, от як новий початок, да, новий етап, знову почуємо про це.
Діти, добробут для населення. Ну, от як якісь певні точки у них заплановані нанести удар. І знову ж таки, або ми це почуємо, або щось біля води, десь обмежити нас, перебити якісь шляхи. Ну, в принципі, да, от ціленаправлено. Якісь певні точки, є певні точки, можливо, три точки. От важливі якісь ресурси, дуже багато туди буде летіти. І картка ППО стоїть, але, на жаль, не все зможемо збити, якісь втрати у нас будуть. Це і виробництво, якісь важливі виробництва, можливо, сумісні. Сумісні з кимось. Так, і північні регіони. Жінки, діти, безсонні ночі, руйнації. Ну, тут, в принципі, і також про врожай. Імператриця — це знову ж таки про врожай. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах, ресурсні об'єкти, прям подивіться, жінки, діти, ресурсні об'єкти і, в принципі, все, що пов'язано з ВПК. Болючі удари. В общем, тут повне комбо. Північ прям повне комбо. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Жінки, діти, неочікувані якісь обстріли, балістика, дронові атаки. Ну, в принципі, нічого нового. Неочікуване, да, але, в принципі, нічого страшнішого, ніж було, не має бути. Такий якийсь баланс буде і той, ну, важко це назвати балансом, але, знову ж таки, будуть комбінувати. Комбінувати. Багатоповерхівки під загрозою. Ну, такі фаєр-шоу можуть влаштовувати. Знову ж таки, вибити землю з-під ніг, от, посіяти паніку, оце розділити населення, ресурсні об'єкти, логістика, знову ж таки, залізничні колії, все, метро можуть бути, аеропорт, аеродром, знову ж таки, щось дорогоцінне, там, де вже прилітало, щоб нас послабити наш захист. Можливо, на кордонах щось буде. Так. І нас, і цивільне населення, в принципі, все інше десь в якусь незручну позу нас поставити. На жаль, війна триває, небезпека нікуди не подівається. Друзі, дякую за увагу, до нових зустрічей.